Свіжі овочі вважаються найкориснішими. Всі дієтологи і фахівці в області здорового харчування одноголосно закликають налягати саме на них. На ділі ситуація йде трохи інакше, звичайно. Свіжі плоди принесуть вашому організму тільки користь. Але є такі продукти, які стануть більш поживними, якщо їх відварити, згасити або запекти. Високі температури активують дію корисних речовин в їх складі і підвищують цінність овочів. Ми склали список 7 овочів, які набагато корисніші після термічної обробки, ламаємо стереотипи. Білокачанна капуста. Білокачанна капуста – це одночасно корисний і доступний за ціною продукт. Налягайте на неї в сезон, щоб зарядити організм поживними вітамінами і мінералами. У капусті містяться вітаміни групи В, С, Р, магній, залізо, йод. Під дією високих температур багато речовин, що містяться в білокачаній капусті, активуються і стають ще корисніше. Так, після варіння концентрація вітаміну С в капусті збільшується в 3 рази. Корисно також гасити капусту. В ній утворюється молочна кислота, яка допомагає білкам засвоїтися швидше. Будьте уважні, молочна кислота діє тільки протягом 1,5 години після приготування. Шпинат. Шпинат – це джерело корисних і поживних речовин. Регулярне вживання цієї зелені покращує роботу травної системи, зміцнює імунітет і заспокоює нервову систему. Шпинат також допомагає стежити за фігурою і тримати вагу під контролем. Смачний шпинат також відноситься до категорії продуктів, які тільки виграють від термічної обробки. Варіть його і готуйте на пару. Концентрація кальцію, білків, цинку, тіаміну, заліза, бета-каротину і лютеїну в ньому тільки підвищується. Морква. Хрустку моркву сміливо можна варити і запікати, абсолютно не переживаючи, що корисні властивості загубляться і зникнуть. Нічого подібного. У моркві після термічної обробки підвищується кількість бета-каротину, який, потрапляючи в організм людини, перетворюється на вітамін А. Кількість антиоксидантів в такому продукті збільшується на 3-4. Важливо знати, що відварна або запечена морква містить в своєму складі менше клітковини і пектину. Це означає, що такий овоч можна сміливо і без побоювання людям із захворюваннями травної системи. Томат. Дивно, але факт. Томати після термічної обробки набагато корисніше, ніж в свіжому вигляді. Звичайно, це не означає, що потрібно відмовлятися від улюбленого літнього салату зі свіжих овочів, але урізноманітнити свій раціон за рахунок запечених або тушкованих томатів можна і навіть потрібно у процесі гасіння. Наприклад, концентрація корисного антиоксиданту лікопіну в томатах збільшується в геометричній прогресії. Через 2 хвилини після початку приготування вона підвищується на третину, а через 15 хвилин вже в 1,5 рази. Лікопін допомагає організму боротися з онкологічними захворюваннями і зміцнює імунітет.
Так що мотивація гасити томати цілком зрозуміла і обґрунтована. Баклажан. Баклажан – це овоч, який після термічної обробки стає не тільки корисніше, але і смачніше. З нього можна приготувати найрізноманітніші страви. Не бійтеся експериментувати і поєднувати баклажани з іншими овочами, сиром, спеціями і травами. Термічна обробка робить антиоксиданти, які містяться в баклажанах, активніше і енергійніше. В результаті вони легше засвоюються організмом і приносять людині більше користі. Цибуля – природний антибіотик. Цибулю однаково корисно вживати як в свіжому вигляді, так і в запеченому, тушкованому або смаженому варіанті. Лук – це ефективний протизапальний і антибактерицидний засіб. Чим частіше ви додаєте його в улюблені страви, тим менше хворієте і нервуєте. Під дією високих температур в цибулі збільшується вміст флавоноїду кверцетину. При цьому важливо правильно приготувати цибулю, щоб збільшити кверцетин. Досить згасити цибулю на повільному вогні протягом 5 хвилин. Якщо збільшити цей час, то корисні властивості підуть на спад. Дика спаржа. Високі температури допомагають біологічно активним речовинам, що містяться в спаржі, засвоюватися в організмі набагато швидше. Крім того, після приготування в спаржі підвищується концентрація корисних поліфенолів. Зі спаржі можна приготувати круті обіди, вечері і навіть сніданки. Досить запекти спаржу в духовці або припустити в киплячій воді. Вона ідеально поєднується з іншими овочами і вишуканими інгредієнтами.